30 жовтня 2024 року, 11 годин 24 хвилини. Отаким чином АБЗ-1 по вулиці 9 Травня, №49, місто Київ, Південна Борщагівка, труїть громадян Києва. Попри заборону 980, розпорядженням номер 986 від 30.08.24 року. Увесь цей сморід несе на парк Відрадний у сторону метро Шулявська, Політехнічна, Нивки. Дим розсіюється, і кияни рівномірно вдихають канцерогени. Ось таким чином. Завод заробляє грошики, не вкладаючи їх у систему забезпечення від викидів шкідливих речовин. За рахунок того, що буде погіршуватися здоров'я, кияни будуть вмирати від різних хвороб, пов'язаних з вдиханням шкідливих речовин. Хазяї будуть заробляти певні грошики, економлячи на системах безпеки. Це шкідливе виробництво треба терміново зачиняти, закривати. І якщо у хазяїв є таке бажання, то виносити за межі Києва на певну відстань, але ж все-таки з дотриманням вимог зберігання довколишнього середовища. Бо цей весь сморід забруднює весь Київ. Залежно від напрямку вітру, все це несеться по Києву, що можна відслідкувати по картам забруднення. З урахуванням напрямку вітра <coughs> можна відстежити певний взаємозв'язок, що саме цей завод труїть Київ.